Всім привіт! Маленьке відео, коротеньке. Розпаковка. Отримав посилочку. Зараз розпакуємо. Ось такий ось чумайдан. Була акція, нічний розпродаж, сорок чотири відсотки знижка. Майже в половину. На сайті тисяча чотириста зараз коштує. Я купив за... За скільки я купив? За вісімсот. Менше як вісімсот. І сто одинадцять гривень ось таке ступінчате сверло. Відкриємо, подивимося, що там є. Нова пошта! Супер доставка. Тріщина. Та це єрунда. Кейс цікавий, такий прикольний. Якість пластику непогана. Тут стяжечка, треба розрізати. Та-дам! Ось такий є набір. Прокладочка. Маємо свердла по бетону. чотири, п'ять, шість, вісім, десять. Із шестигранним хвостовиком. Ну, зручно дуже затискати, воно не прокручується в патроні. Далі свердла по металу. Від шість з половиною до одинички. Свердла по дереву. вісім, три. Розвертаємо. Біти. Ось такі от біти. П З, П H і торкси є. Так, біта магнітна подовжувач. Оця прикольна штука мене цікавила. Дуже часто треба якийсь болтик гаєчку закрутити. А в мене є тільки на вісім підкровельні саморези. Тепер буде ще... Ох, як туго влазить. Тепер буде ще від шести до тринадцяти. Ще є зінковочка. Теж прикольна штука. Біти імпакт посилені. Це, мабуть, теж вони, да? Ні, це звичайні. До подовжувача це ударний.
Е, піки по кераміці теж мені дуже важлива річ, бо я часто займаюсь плиткою. Ну, дуже місця такі, посадка серйозна. Фокусуйся. чотири, шість, вісім, десять міліметрів. Тут ще є торкси двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, сорок. Що в нас ще є? Ага. Свердла перові шістнадцять, вісімнадцять, двадцять два. Ну, виглядають шикарно. Виглядають блискуче. Побачимо, як різатимуть. Ну, заточка така собі, щербата трохи. Ну, якщо враховуючи, що в мене ще є з училища з дві тисячі четвертого року найдешевші свердла, якими я свердлю до сих пір. Вони вже вигнуті, отак прям <laughs> гвинтом м'яка сталь. Дерево воно свердлитиме. Так, кріплення вже зламане. Ось. Ну, це все транспортування. Є такий шестигранничок. Ага. Ще у нас є муфточки такі, чи як воно зветься. Ой, для чого воно зараз дістав. І так, дістав я цю муфточку, шайбу таку собі. Це обмежувач. Обмежувач глибини свердління, щоб виставити його скільки потрібно. За допомогою шестигранничка зафіксувати. І можемо насвердлювати отвори абсолютно однакової глибини. Отаке от. Правда, сидять вони тут. Ну, душу дияволу треба продати, щоб дістати. Оцю я так і не зміг дістати. Ці дістаються, це вже зламане. Ну таке. Виглядає прикольно, но не зовсім практично. Дуже-дуже тугенько, все воно з часом повилітає, розболтається, но головне сам асортимент. Якість е- розходника досить непогана. Так що за, якщо бути точним, сімсот сімдесят три гривні. Набір супер. В роздріб це все за такі гроші не купити. Дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте.